Вітаємо, друзі! З вами знову новини від тих, хто патрулює вдень і вночі, перевіряє документи, допомагає мешканцям і навіть роздає світловідбивачі. Ось якими видались чергові дні разом із муніципальною вартою. Отримали терміновий виклик на гарячу лінію. Приїхали, а власниця квартири здивовано каже, хто кого викликав.
Муніципальна варта.
Слушаю вас.
Мене звати Ігор. Е, Від вас поступив виклик.
Из- извините, а?
Від вас виклик по- поступив, що ви хочете.
Я ни- никого не вызывала.
Не вызывали?
Я нет.
Да.
Вы мне верите?
Э,
Верим.
З'ясувалось, що її донька викликала одразу всі служби. Пояснити причину не змогла.
Не нервничайте, все хорошо. Что случилось?
Нет, нормально все. Вы отреагировали, то есть я пыталась дозвониться до муниципальной варты.
Да, мы вас слушаем.
Ми переконались, що все добре, і поїхали далі.
На сейчас, на данный момент все хорошо, да? Как бы проблем нет. Хорошо, Виктория, тогда мы едем э, на работу дальше. Если что, вы звоните. Телефончик вы наш знаете.
Наші інспектори постійно об'їжджають місто. Патрулюємо різні райони, щоб бути першими, хто помітить загрозу або порушення.
Перевірено вулиця Сонячна, дом номер шість. Все тихо, спокійно, порушень комендантської години та громадського порядку не виявлено.
Під час одного з патрулювань інспектори помітили витік каналізації.
Вулиця Артільна, нечистоти протікають по вулиці. Будемо вияснювати, звідки воно тече.
Об'їхали вулицю, знайшли місце прориву, повідомили водоканал.
Вулиця Артільна. З люку тече нечистоти. Дуже сильний запах стоїть. Диспетчер, будь ласка, відреагуйте.
Своєчасне реагування – запорука безпеки мешканців. Світловідбивачі – захист у темряві. Наша акція триває. Уже понад п'ятсот світловідбивачів роздано школярам, пенсіонерам, батькам з дітьми. Чим раніше темніє, тим вищий ризик бути непоміченим. Прості речі рятують життя. Під час патрулювання помітили хлопців із запчастинами. Перевірили документи, переконались, що це не Д Т П.
Что, Д Т П?
Ні. Ми сняли сидушку.
А что номер погнутый?
Ну, він був такий.
Да. Есть документы на транспортное средство?
Да.
Пред'явіть, будь ласка. Ви власник?
Ні.
Цього разу все добре. На зупинці стало зле жінці. Люди встигли зв'язатись з її сином, але той в Одесі.
С сыном я разговаривала, он назвал адрес. Сын в Одессе.
В Одесі.
Да.
Все спокійно, зараз швидка.
А вы что перчатку одеваете?
Ми допомогли лікарям посадити її до швидкої.
Приїхала швидка допомога. Жінки надають допомогу.
Зараз, зараз, зараз. Я вас потримаю, подождіть. Подождіть.
Скарга. Літня жінка регулярно перекриває проїзд до під'їзду.
Я притащила колесо, заполнила его камнями и землей, посадила ирис.
Поговорили, пояснили. Швидка може не доїхати не лише до сусідів, а й до неї самої.
Вы препятствуете служебному транспорту, скорой помощи, например.
Нет.
Сейчас скорая помощь надо будет развернуться и никак.
Вот. Наши ездят этой трассой. Скорая помощь ездит. А здесь вот разбили.
Ну, это вы так решили.
Ездит двадцатый дом.
Это вы так решили.
Клянусь, я сидела и смотрела с окна специально.
Закликаємо усіх звільнити під'їзди від перешкод, бо іноді життя може вартувати втрачених секунд. Надійшло повідомлення. Хтось вирубує дерева. Приїхали, чоловік пиляє власне дерево.
Що ви робите?
Дерево спиляю.
Що за дерево? А чиє воно?
Моє.
А де ви проживаєте? Це...
Добрий день.
Добрий.
Це ваш двір?
Документи в порядку, все законно. Вулиця Героїв України. Продовжуємо виховувати порушників.
Доброго дня. Ви знаходитесь під дією знаку зупинка та паркування заборонено. Ви це розумієте?
Да, та я думаю, две минуты.
Ви порушуєте?
Порушуєте.
Добре. Можна? Я, я...
Перепаркуйтесь, будь ласка.
Поговорили, авто забрали. Усе мирно, але нагадаємо, не блокуйте рух іншим.
Авто від'їжджає.
Вулиця біля гімназії номер три. Контроль триває. Порушників менше, але деякі ще не усвідомили. Біля школи не місце для ризикованого паркування.
Вулиця Франко. Як бачимо, є один порушник. Зараз підійдемо до нього.
Пів на другу ночі. Дівчина на Портовій. Каже, затрималась на роботі.
Бачите, ви обізнані з українським законодавством і порушуєте. В чому причина? Ну що ви, за, поважних немає, замріялася чи закохалася?
Причин немає.
Ну, що, в чому причина?
Пізно звільнилась з роботи, не було часу побачитися.
Я зрозумів.
Попередили про комендантську і порадили бути уважнішою до часу. Ще один нічний герой – студент місцевого коледжу. Все розуміємо – молодість. Але правила є правила. Перевірили документи, провели бесіду.
Значить, зараз ми перевіримо викладені вами дані.
О, якщо все в порядку, підете додому. На перший раз ми вас попереджуємо. Вам зрозуміло?
Інший чоловік відмовився показати документи поліції.
Неадекватный человек.
Вибачте, у понеділок я зайшов в поліцію, подав на те, що нас як благодійний фонд кинуло на сто тридцять тисяч гривень.
Ведет себя неадекватно, в нетрезвом состоянии. Отказывается предъявить какие-либо документы.
Така поведінка – пряма дорога до районного відділку. Там розбиратимуться. Періодично перевіряємо закинуті території. Цього разу Олександрійські казарми. Все спокійно.
Зараз ми знаходимося історична пам'ятка Олександрівської казарми. Порушень громадського порядку не зареєстровано. Сторонніх осіб на території немає. Без зауважень.
Дякуємо всім, хто допомагає робити наше місто безпечним і зручним. Завжди ваша муніципальна варта.